Сумки зібрані, паспорт на поготові, ставити останню відміточку в ньому. Я вже в вчорашньому влозі показувала, що в мене вже там залишилося якраз один квадрат на цій стороні, аби поставити сьогодні відмітку у Кам'янець-Подільську. Покажу вам сьогоднішній аутфіт. У мене моя улюблена спідниця, яка стала моєю улюбленою за цю подорож. Спідниця шорти дуже зручна, до речі. Далі кроси вже інші, тому що мої не встигли висохти, вони були просто як ключ мокрі, довгі носки. І ось ця така кофта синя в сіточку, дуже зручна, також полюбилася мені за цю подорож.
Не всюди.
Наприклад, яких
Ну,
ми вийшли з Макова до Кам'янця, бачите, дорога тут нормальна, така глиняна поки. Тому сподіваємось, що вона буде так і надалі, бо вчорашня трошечки мокра була і неприємна.
Да, твоє взуття таке біле зараз би не було.
Та, моє взуття... Ну, добре, що я запасне і не йду мокрому. Так, ми зайшли вже в місце, де було вчора в тіні, і дивіться, що я собі начепила на чапи. Так, ну, трошечки порвала, але дивіться, це такі захисні штуки. Вони, так, одноразові, але за 50 гривень можна купити в рукавичці. Вчора чогось я про них забула, <laughs> коли якраз вони треба було. Але зараз така грязючка і білі кроси якраз та.
Саме сірими.
Погодка вже достатньо прохолодна, тому мені здається, що вже якраз сезон Camino Podolico потихеньку закінчується. Осінню, напевно, не варто ходити, бо будуть багато дощів, буде все в багнюці, хіба якщо брати з собою якісь чоботи. І так, та, резинові. І якраз буде холодно, тому, напевно, по полям буде не дуже приємно ходити. Тому ще, напевно, останні тижні це потолок ще ходити, а далі вже, чесно, не вартує. Побачили, вчора нас застав дощ, було доволі неприємно. Кармалюкова гора. Так от вона за деревами. Ось звідси видно, вона така висока, вся зелена. Ми знайшли ідеальне місце для кемпінгу. Правда, Олексій відправив в перші дні свою палатку додому, але дивіться, як тут гарно. Деревце тут та
Там під деревами, на поляні, на рівній, біля річечки, да, в заповідній зоні.
річечки, біля Кармалюкової гори. Оце дуже гарно, чесно кажучи. Так. Ця дорога дуже гарна.
Не чути
Так.
Але все одно
Вийшли ми з Кармелюкової вже, від Кармелюкової, точніше, гори. І загалом від тієї місцини лісної. І тут вже та вулиця Кармелюка, і тут дорога вже отака от.
Кармелюка вулиця.
Що означає, здається, привіт, Каміно, але не можу похвалитися своєю іспанською, мені здається, це іспанською саме. Ось так от на заборчику. В Олексія цей прекрасний рюкзак Osprey. Як ви думаєте, яка в мене ще є одна ціль тепер на покупку після такого ж самого годинника, як в Олексія? Звісно, це рюкзак. Я вже подивилась модель, точніше мені Олексій скинув в Горганах. Є такий жіночий, виглядає дуже потужно. В мене мій з North Face, він малютка, звісно. Всього лиш на 29 літрів. Ну що, Олексій, покажи свій годинник.
9,7 кілометрів.
Залишилось до <laughs> Кам'янця-Подільського, ми топаємо в такій дорозі. Тут трафік невеликий, тому йти доволі комфортно. Це останні 10 кілометрів Camino Podolico. Ну, точніше, можна йти ще до Завалля, це після Кам'янця-Подільського. Ну, ми туди йти не будемо, тому завершимо.
Може, нема часу, да.
Та, завершимо в Кам'янці-Подільському, аби залишилося ще щось на наступний раз. Та, тому ми спортики. Ми налаштовані просто ще раз пройти цей шлях. Ну, я так точно прям налаштована. Олексій.
Я не знаю, що не певно.
От. Ми вже майже біля Кам'янця-Подільського, Слобідка Гуменська. Зупиночку бачимо з також мозаїки. Ну що, ми вже в Кам'янець-Подільському зайшли в саме місто. Ідемо до точки, де поставити відмітку і отримати сертифікат про проходження Camino Podolico. Залишилось буквально кілометр останній, вже він так відчувається. Сьогодні намотали 20, але щасливі, що нарешті шлях майже пройдено. Подивіться, які скелі.
Ні, ніхрена собі.
Дуже захоплює. Насправді ніколи не бачила цієї частини Кам'янець-Подільська. І подивіться, тут такий доволі знатний обривчик.
Метрів 60.
Я не знаю, чи вам видно, але ось там є водоспад. Приблизила вам максимально, як тільки можна. І подивіться, там в скелях протікає річка. Точніше, це ніби як водоспад, і вона впадає в річку. Подивіться, яка краса. І це в місті. Це місто. Я в шоці. Такі вулички нагадують чимось Італію. Такий є свій шарм і вайб. Низька забудова, бруківочка, вузенькі вулички. Красиво. І дорогу у Кам'янець-Подільську я якраз так і уявляла собі. Всю в камнях. Ну що, останні кілька метрів до того, як ми поставимо відміточки в Кам'янці-Подільському, 150 метрів показує на карті. Шок. 7 днів дороги. І ось ми тут.
Ось і мушля Camino Podolico, кафедральний костел святого Петра і Павла. І ось тут будемо ставити нашу останню відмітку. Ну що, я вже востаннє в цій подорожі дістаю свій паспорт, аби поставити останню відмітку. Сертифікат Camino Podolico в мене в руках, мушля біля мене. Отак от, 7 днів, 200+ кілометрів. Ось одразу біля місця, де ставили відмітки, є ось така арт-ресторація ратуша. Прийшли сюди, подивіться, як автентично. Вау. Виглядає дуже, дуже гарно. Що ти будеш?
Я ще намагаюся напої вибрати.
А.
Їй коцюрба, мені коцюрба, їй пиріг, мені пиріг.
Да. Ні, мені без пирога.
А, тобі без пирога?
Угу.
Добре.
Так дивно після того, як ми вчора десь лазили по лісу, бродили по якимось степам, сидіти в закладі, де є QR-код, де є якийсь туалет просто супер розкішний, пледи видають. Дивно, але насправді за цю поїздку, мені здається, в мене понизились стандарти, і мені навіть в таких всяких умовах не найкращих буде окей тепер. І це класно насправді, тому що життя складається не тільки з якихось матч, айс-лате, а й з таких от походів у ліс, життю в таких готелях не найкращих, але коли ти в поїздці, це в Camino Podolico, вони для мене були найкращими, чесно. Я не можу сказати, що хоч одне якесь житло, в якому ми жили, було поганим, насправді. Мені було всюди ок. Тому такі от висновки. Я думаю, що я ще зніму ціле відео про висновки після Camino Podolico. Можливо. Можливо, ні. Буду бачити. І розповім вам все. А поки що відпочиваю. Підемо ще до фортеці і чекаємо на їжу. Так, принесли нам цю коцюрбу в такій сковорідці красивій. Тут є курочка, наскільки я розумію, картопля та овочі. Виглядає дуже смачно. Можу з сміливістю рекомендувати, воно виглядає так автентично. До речі, недалеко якраз від центру, де ставити відмітки. Дуже красиве насправді місто, нам дуже сподобався центр. Виглядає дуже автентично.
Ну, гарно тут все відреставровували. Подивіться, це Укрпошта. Це просто будиночки, наскільки я розумію, вони були старовинними, їх просто реставрували, і це виглядає неймовірно красиво. Дуже якось затишно в цьому місці, насправді.
Да, тут історичний центр значно, значно краще зберігся, ніж в Києві. Бо в Києві це просто плакати кровавими сльозами.
Це сувенірний ринок, насправді, а просто з іншої сторони зробили так красиво, зробили такі маленькі будиночки. І це виглядає дуже гарно, насправді. Ідемо у музей замки України, музей мініатюр. Добрий день, можна, будь ласка, один дорослий квиток? Дякую дуже. Квиток коштує 130 гривень. Хочу вам сказати, що музей з мініатюрами замків вартує всіх своїх коштів. Зайдіть обов'язково, він якраз знаходиться по дорозі у фортецю. Ну, подивіться, яка краса. Просто подивіться на це. Я в захваті. Це просто вау. І дивіться, який вид красивий відкривається з цього музею прямо на Кам'янець-Подільську фортецю. Такий ще красивий замок. Ніколи не думала, що музей з замками може так захоплювати, але насправді це неймовірно красиво. Оцінюю цей музей на 10 з 10, рекомендую зайти. Дуже цікаво. Якраз після Camino Podolico це те, що треба. Ось ми дійшли до фортеці, а ось це бійниці, звідки били гарматами.
Бо трохи більше години залишилось.
Так, зараз квиток до фортеці коштує 100 гривень дорослий, 50 дитячий. Ми вже йдемо у старовинну криницю. Прям дуже глибоко. Тим часом Олексій. <laughs> Тобі норм вообще на старовинній, я не знаю, як це називається,
Відчуваю енергію.
енергію <laughs> пороху?
Да, відчуваю запах пороху, так.
Тобі пасує, до речі.
Дякую.
Ой, реально гарно. Історико-популярний блог у мене.
О, дивися. У вигляді замочної скважини перевернутої.
О, ці замочної скважини. Да, видно.
Угу. Буде видно.
Угу.
Щось на пам'ять?
Є така от гончарна майстерня.
Артем, іди сюди. Ось тут ставлять стільчик, ось так ножками крутять, і ось тут ліплять.
Гарно дуже.
Всюди поналіплювали.
Аксолотлі і тритони.
Написано на удачу. Там зверху написано на удачу.
Тримайте.
Щоб не розлилося, не розлилося. Все.
Я вибрала собі отакий герб старовинне місто, буду робити зараз магнітик.
Давайте такі.
Сильно прижимати чи
Притисніше.
Дивіться, що ми тільки що зробили печатки. Дивіться, як має виглядає. Це старовинний герб міста Кам'янець-Подільський. 100 гривень і в тебе є або магнітик отакий я собі зробила додому, або Олексій зробив собі грамоту.
Можливо, навіть
Ох, йой. Йо. Ну добре, гарно. Як тут забратися? Йопересете. Бляха, народ. Паспорт Camino Podolico, і сертифікат в портфелі, і Кам'янець-Подільська фортеця. І насправді це був не просто паспорт, і не просто якась поїздка, а як міні-життя. Я вже казала, що я детальніше, напевно, вже з висновками зроблю далі відео. А поки прямуємо на вокзал і додому. Миколаївський костел. Це, напевно, буде одна з останніх табличок Camino Podolico. І там от сам цей костел. Ось і все. Знову вокзал, знову дорога. І прощавай, Каміно.
Подивитись, я ж вже вас не залишу.